І передаю вам слово.
Колеги, да, дякую, Вікторе. Колеги, всім привіт. Сьогодні ми з вами проговоримо, як вже сказав Віктор, про оцінку бізнесу. Трохи зачепимо, скажімо так, теоретичні питання цього аспекту. Я розповім про нашу професію, чим ми взагалі займаємось, навіщо ця професія потрібна, там, за рахунок чого ми створюємо вартість для клієнта. І, в принципі, що цікаво, розкрию вам декілька інсайдів про те, да, там, які бувають цікаві проекти, що цікавого ми можемо робити для клієнтів. Плюс зараз є багато нетипових речей, які там, по вирішенню проблем, які створює війна для наших клієнтів, для учасників ринку. Плюс там, ну, зосереджусь там в кінці на цьому і проведемо там за п'ять хвилин до кінця невелику к'ю енд ей сесію, якщо у вас будуть питання. Давайте познайомимось, я розповім трохи про себе. Наразі я працюю на позиції менеджера в компанії Ernst енд Young в практиці угоди транзакцій і безпосередньо займаємось, займаюся оцінкою бізнесу та фінансовим моделюванням. Коротко про мій досвід, то в E Y я вже майже п'ять років, і до цього я працював в Сітібанку і маю досвід роботи з державними борговими фінансовими інструментами і з торгівлею на ринку валют. Да, але там останній час мій досвід – це в основному оцінка бізнесу і фінансове моделювання. Також я наразі є кандидатом сі еф ей, готуюсь до другого рівня і хочу також розвиватись у цій сфері. Про що ми сьогодні поговоримо? Ми почнемо з того, взагалі вияснимо, хто такі оцінювачі, навіщо вони потрібні, що ми робимо, і з іншої сторони там попиту, навіщо оцінка потрібна, там чому її замовляють клієнти і що безпосередньо ми можемо робити. Після цього теоретично зачепимо питання, а що ж саме відбувається в процесі оцінки бізнесу, да, там, які ідеї, які методи використовуються. Я опишу там коротко день із нашої роботи, що ми робимо, ми приходимо, там, чи в Excel моделюємо, чи якось там інші аспекти, да, тобто як це відбувається технічно, ну і відповідно закінчимо там проектами, проектами, які ми безпосередньо робимо для клієнтів. Переходячи до професії оцінювача, то, по суті, робота оцінювача зводиться до коротко до того, що для різних цілей клієнтам потрібно визначити вартість активу або конкретного бізнесу. Відповідно, тут вступає в роботу оцінювач, що, нагадаю, в Україні є сертифікованою діяльністю. Та? Там не можна просто так взяти, там проста людина не може прийти і сказати, я там вмію оцінювати, я буду оцінювати. Для цього потрібно складати відповідні іспити, які проводить Фонд державного майна, і, відповідно, отримувати сертифікацію.
Для чого люд, для чого клієнти можуть робити оцінку? Ми зазвичай виділяємо три основні напрямки. Перший напрямок найбільш, скажімо так, з точки зору практики, типовий і поширений – це для відображення у фінансовій звітності. Як це проявляється? Є там велика компанія українська, да, наприклад, там умовно там Метінвест або там Укргазвидобування. Вони щоро, там, щоквартально там, або там, щороку річну звітність ведуть, і є там певні бухгалтерські, аудиторські процедури, які вимагають показувати щось там по там розрахованій вартості. Відповідно, через те, що у клієнта немає експертизи, вони не можуть це зробити самостійно, вони звертаються до професійного там учасника ринку, до оцінювача і просять от оці то речі, да, як там, як це можуть бути там певні основні засоби активи, да, або там нематеріальні активи, якісь ліцензії, патенти. Їм для цього потрібна допомога оцінювача, відповідно, вони звертаються до нас, і ми там робимо, там, показуємо, ось така вартість виходить, ви можете показати її фінансовій звітності. Другий, зараз менш типовий тип проєктів під час війни – це для прийняття у управлінських рішень. Да? Тобто це проекти, які і послуги, які обумовлюються певною економічною активністю. Приведу приклад. Перше, це угоди злиття і поглинання. Наприклад, є одна компанія, яка хоче купити іншу. Да, виникає питання, по якій ціні буде відбуватись ця угода. Да, бо там покупець бачить одну вартість зазвичай вищу, да, бо йому вигідніше дорожче продатись. Там продавець бачить, скажімо так, нижчу вартість, да, щоб дешевше купити компанію. Відповідно, тут теж залучаються певні консультанти, які роблять оцінку і супроводжують угоду. Да, або там паралельний там тип проєктів, який теж пов'язаний з економічною активністю, це оцінка інвестиційних проєктів. Це якщо є компанія, яка умовно хоче створити новий там департамент або почати робити там нову діяльність. Да, от, наприклад, приведемо, у вас є аграрна компанія, у якої там умовна земля, яка засівається, і зерно потім продається, і, наприклад, бізнес тваринництва. Компанія дивиться на ринок і думає, ага, от зараз можна піти в альтернативну енергетику і побудувати біометановий завод, наприклад. Да? Тобто це завод, який переробляє оці аграрні залишки в там відповідний біометан, тобто газ, який має там характеристики природного газу і може використовуватися для опалення або для інших цілей, або продаватись. Відповідно, тоді залуча... вони залучають нас, ми оцінюємо, скільки це буде коштувати побудувати, які вигоди це принесе, варто це чи не варто робити, відповідно, даємо певні рекомендації. І третій напрям діяльності, я назвав його інше, того, тому що це менш типові проекти, взагалі, я б сказав, навіть рідкісні. Що це значить? Це, наприклад, от зараз може бути популярним оцінка збитків. Да, там, умовно, є компанія, в якої є якісь бізнеси, активи, в які був там прильот, да, або там щось було зруйновано, або щось було пошкоджено. Відповідно, сама компанія, яка цим володіє, вона не може там прийти і подивитись, там, сказати, ага, мені ось на конкретну таку суму завдано збитків, да, бо у них, по-перше, немає експертизи коректної оцінки, плюс там вони зацікавлена сторона. Відповідно, для такого зазвичай залучаються оцінювачі. Також із нетипових проєктів, там, з нетипових напрямів, для чого робиться оцінка, це може бути для цілей страхування, для цілей кредитування, можна може оцінити якийсь там, да, там колетера, да, тобто залог якийсь за кредитом і так далі. Да, але там це менш типові проекти. Тепер поговоримо взагалі, що таке оцінка. Да, я вже говорив, що ми для клієнтів її робимо, але що конкретно ми робимо. Щоб зрозуміти, що конкретно ми робимо, я спочатку розповім про те, взагалі, які є підходи до оцінки, що в рамках кожного конкретного із них ми робимо. Є три підходи – дохідний, витратний і ринковий. Перший підхід – це витратний. Так називаємо витратний, в чому його суть? Це коли ми дивимось на бізнес, да, тобто на сукупність активів, між якими є синергії, які створюють якусь продукцію, яка потім продається і потім створює вартість для власника. На, в рамках витратного підходу ми дивимося на нього просто як на сукупність активів. Да, тобто, якщо нам умовно потрібно оцінити якийсь завод, да, там комбінат по виробленню сталі, ми дивимося, ага, там є отакий-то станок, який коштує стільки, є отака-то будівля, яка коштує стільки, там це от на рівні інвентарних об'єктів, тобто ми дивимося на все точково. Там, на, якщо на заводі є відро, там додаємо вартість відра, там додаємо вартість станка, додаємо там вартість ще чогось, збираємо отак мільйони активів докупи і кажемо, ось, все просумували, оце стільки коштує бізнес, якщо просумувати вартість всіх активів. Це використовується, як правило, якщо клієнт думає, чи ліквідувати бізнес, чи продовжити діяльність, да, коли між активами немає синергії. Або це робиться там для оцінки збитків, да, тобто є об'єкти, які були пошкоджені, які не були пошкоджені, ну і відповідно їх там пооб'єктно простіше і, скажімо так, логічніше оцінювати. Другий підхід – це ринковий підхід. В його, і, скажімо так, в його концепції лежить ідея однієї ціни. Що ми робимо, коли клієнт просить оцінити бізнес таким чином? Ідея підходу єдиної ціни в тому, що активи, які мають однакові характеристики, мають торгуватись по однаковій ціні. Уявіть, наприклад, що у вас є автомобіль. Да, вам подарувала там бабуся на день народження вісімнадцять років автомобіль, ви хочете його оцінити.
Ви не знаєте, скільки він коштує, а ви хочете його продати. Ну, от просто не знаєте, яку вартість виставити. Ви просто йдете на ринок, де вже є схожі автомобілі, в яких визначена конкретна ціна. Да, ці автомобілі купуються, продаються, і ви бачите, що, в принципі, по конкретним цінам аналогічні товари там є активним там товаром на ринку. Відповідно, ви знаходите аналогічні товари і там з якимсь чином засереднюєте ціну. Да? Тобто ось такий самий автомобіль його купили там за мільйон гривень, оцей за мільйон сто, оцей за мільйон двісті. Відповідно, на основі якогось середнього ринку ви кажете, якщо аналогічні товари так продаються, я теж, в принципі, можу продати свій актив так само. Да? Тобто це концептуально звучить просто, але насправді в рамках цього відбувається досить активний і складний процес пошуку аналогів, да, бо компанії, на відміну від якихось простіших активів, вони відрізняються якимись ринками збуту, вони відрізняються е, організаційною структурою, активами, які використовуються, і тому, скажімо так, на відповідно до певних методологій відбувається цей пошук аналогів і потім зведення вартостей. Третій підхід, який ми використовуємо, напевно, найбільш поширений, найбільш обґрунтований, це дохідний підхід, який говорить, що для е, акціонера вартість створюється за рахунок грошового потоку, да, тому е, в рамках цього підходу для клієнтів, як правило, і будується фінансова модель. Для того, щоб, оскільки вартість для інвестора створює грошовий потік, оцінювачу потрібно правильно розрахувати, спрогнозувати цей грошовий потік, та? Тобто порахувати, які вигоди той чи інший бізнес буде створювати для акціонера. Відповідно, яким чином це відбувається? Будується, відкривається Excel, будується фінансова модель на основі доходів підприємства, витрат підприємства, якісь коригувань, моделюється залучення кредитів, моделюються розрахунки з якимись контрагентами, закупки матеріалів, там, продаж товарів, внес там витрати, які несе бізнес, і умовно от на рівні в Excel переноситься повністю вся діяльність бізнеса, і на основі певних очікувань вона не лише переноситься історично, але й моделюється. Да? Тобто такі моделі дають можливість зрозуміти, скільки бізнес буде заробляти там через рік, два, через п'ять років, які капітальні інвестиції йому знадобляться, да? Або умовно там, які потреби в капіталі будуть потрібні. Да? Тобто це довготривалий проект, як правило, такі моделі вони будуються, там, можуть будувати місяць або там два місяці, якщо це якісь великі моделі. Ну і, в принципі, яким чином залучаються люди? Є команда, яка працює з Excel-ами, хтось будує в Excel саму структуру роботи бізнесу, є там, там колеги, які допомагають збором інформації, є колеги, які аналізують ринок, да, тобто недостатньо взяти історичну інформацію, потрібно проаналізувати, а як будуть розвиватись ринки, а як буде розвиватись компанія, чи якісь плани розвитку, ну і відповідно потім це все збирається в один великий Excel. Да, і в результаті приходить там Я не буду там занурюватись в деталі, але на основі розрахунків відбувається, скажімо так, прихід до конкретної вартості, яку ми потім пропонуємо клієнту. Тепер розкажу трохи детальніше про безпосередні проекти, да, які ми робили, там, що ми взагалі робимо, як відбувається, там, скажімо так, наша робота, і трохи заакцентую, там, оскільки це зроблено для студентів, заакцентую на тому, там, що ми там наймаємо людей, ми, ми раді бачити, скажімо так, зацікавлених людей в нашій команді. Якщо цікаво, я теж розповім, на, там, на що ми дивимося, що потрібно, щоб до нас потрапити на роботу. Почну з того, що ми робимо. Це, як правило, оцінка для прийняття управлінських рішень. Це конкретно в нашій українській компанії. Часто приходять компанії, які хочуть прийняти рішення щодо там реструктуризації своє, свого бізнесу, там відкрити якісь нові свої там підрозділи, або навпаки закрити, або зробити якийсь інвестиційний проект і так далі. Про оцінку відображення у фінансовій звітності я говорив на початку, тому пропущу, щоб, скажімо так, не гаяти на цьому час. Третій тип проєктів, які конкретно ми в українському офісі робимо, це висновки про вартість. Це, скажімо так, доволі типова штука. Чому? По українському законодавству для якихось угод з державним майном, з державним майном може це бути майно там у вигляді якихось корисних копалин, да, якщо компанія видобуває українську нафту, або там інше державне майно. Якщо вона хоче вступити в якусь угоду, потрібно висновок від експерта, що це там не порушує інтереси там України, українського народу, держави. Ну і відповідно тоді підключаються оцінювачі, щоб проаналізувати, що це все чесно і, в принципі, угода відбувається там логічно і не порушує нічиї інтереси. Також із цікавих це оцінка для вирішення спорів. Сюди б я включив ще, напевно, таку штуку, як squeeze-out. Можливо, хтось знає, можливо, хтось не знає, але що таке squeeze-out? Ми можемо оцінювати не лише конкретний бізнес, да, тобто виробництво в цілому, може оцінюватись там акції якоїсь компанії. Відповідно, squeeze-out – це дуже цікавий тип проєктів, коли відбувається викуп якоїсь невеликої частки міноритарних інвесторів. Для чого це відбувається? От у нас був дуже цікавий показовий проєкт. От уявіть, що у вас є бізнес, якого там всі акції – це сто відсотків, да, і там є, наприклад, якийсь інвестор, який володіє трьома відсотками акцій, міноритарний. І він посварився з іншими інвесторами. Що ці три відсотки дають йому можливість позачергово там ініціювати зібрання акціонерів, скликати якісь комісії, там санстанції, ще щось. І, відповідно, учасник починав просто кошмарити інших акціонерів, збирати якісь збори, постійно там дьоргати, якісь, е, ініціював ще якісь перевірки, і просто через певні процедури ми робили е, оцінку вартості його акцій, щоб інші учасники могли в нього її викупити. Да, там більш детально на проектах я ще зупинюсь, тому перейду до того, кого ми шукаємо. Як правило, людина, яка працює у відділі оцінки фінансового моделювання, це людина, там, яка володіє англійською, бо там E Y міжнародна компанія, в принципі, багато наших проєктів і клієнтів, вони англомовні. Да, і, відповідно, ми часто робимо проект англійською мовою. Це людина, яка володіє базовими макроекономічними знаннями і корпоративними фінансами. Да, якщо ви, в принципі, зацікавлені в тому, щоб подаватись до нас і працювати, то я б порадив би вам проінвестувати свій час, можливо, матеріали, які пропонує C F A, а це Chartered Financial Analyst, це організація, яка там збирає сертифікованих фінансових там професіоналів по всьому світу. Це американська організація. Це там певні матеріали професійні і там покращувати роботу з Excel і в PowerPoint. Як я говорив, Excel – це умовно основний тул, з яким ми працюємо, а PowerPoint – це, скажімо так, засіб візуалізації, за допомогою якої ми можемо там класно висвітлити те, що ми зробили. Так, мені здається, в нас трохи вичерпується час. Тоді я, напевно, зупинюсь на конкретних проектах. На жаль, більша частина проєктів, вони конфіденційні через те, що наші клієнти там великі або державні установи, або якісь найбільші учасники ринку. Я зупинюсь на деяких цікавих е, публічних проєктах. Е, незважаючи на те, що відділ називається відділом оцінки і фінансового моделювання, е, у нас є нетипові проекти з консалтингу, наприклад. Да? Тобто до нас в двадцять першому році, потім в двадцять третьому звертався Ukraine Invest, да? Тобто була ідея розробити стратегію залучення інвес-, іноземних інвестицій в Україну. Ну, відповідно, E Y виступав радником, і наша задача була в тому, щоб е, проаналізувати ключові індустрії в Україні, в які потенційно можна залучати кошти. Да, там, якщо не помиляюсь, були виділені інфраструктура, енергетика, е, критичні матеріали е, і аграрний сектор з доданою вартістю. Тобто це щось типу бджільництва і так далі. Да, відповідно, коли ми виділили сектори, було зроблено повністю аналіз того, аналіз учасників, аналіз перспектив, там, аналіз різних бар'єр, бар'єрів, можливостей і так далі. На основі цього ми там повернулись до там держави і запропонували конкретний план заходів, да, так називаємо дорожня карта, що дивіться, ось такі є об'єкти, сюди потенційно можна інвестувати, тут є перспективи, тут немає перспектив, ось є конкретно такі інвестори і, в принципі, скажімо так, проклали ще один крок до того, щоб залучити в Україну іноземні інвестиції.
Другий кейс, можливо, хтось із вас знає цю компанію, можливо, не знає, це оператор газотранспортної системи України. Тобто, якщо е, коротко, о, через Україну там газ рухається, природний газ рухається по трубах. Є великі труби, там, по яким іде умовно транзит. Да, раніше йшов з Росії в Європу, але зараз, в принципі, тепер, коли транзит скорочується, просто рухається великими трубами по Україні. Плюс є маленькі труби, інфраструктура, якими газ рухається вже там до наших з вами домівок, до якихось виробничих компаній і так далі. І в чому була проблема, що з оцих великих труб учасники, які оперують малими трубами, відбирали газ і створювали певні проблеми на ринку. Да, тобто це відкритий проект, тому я показав його, але ідея е, показувати взагалі такі проекти була в тому, що е, робота в E Y, вона не типова, часто у нас виникає потреба досліджувати якісь нові індустрії, да, як в даному випадку ринок газу, це можуть бути інші ринки, відповідно, клієнти звертаються з якимись проблемами, які ми допомагаємо їм вирішувати. І третій проект, це теж публічний проект, він був там свого часу один із найбільших в Україні. В Україні до цих, до початку повномасштабного вторгнення, до обстрілів енергетики було п'ять великих компаній, які володіли потужностями, які генерували електроенергію. Да? Тобто все, що ми з вами споживали, там все, вся енергія, яка там доходила до нас додому, щоб там освітити все, щоб включити телевізор, комп'ютер і так далі, вона генерувалася активами, які належали п'яти великим компаніям. І от ця компанія «Центренерго» – це була одна із п'яти великих компаній, вона належала державі. В якийсь момент держава прийняла рішення про те, щоб продати її приватній стороні, да, тобто приватизувати цю компанію. Ну і, в принципі, E Y був залучений до того, щоб, скажімо так, забезпечити інтереси усіх сторін, порахувати вартість і супроводити там цю угоду для того, щоб її реалізувати. Ну і, в принципі, мені здається, якраз у нас залишається чотири хвилини на питання, тому буду радий відповісти, якщо у вас питання є.
Так, є питання. Романе, які поради по підготовці ви можете дати щодо е, ес еф а, ес еф а рівня сі еф ей, так, українського рівня один, а також коли краще його здати, здавати, на вашу думку?
сі еф ей, так. А, так, тут, ну, мені здається, це питання суб'єктивне, я б його розбив би на дві частини. Перша частина, да, краще здавати сі еф ей тоді, коли у вас є час, да, тобто сам сі еф ей дозволив, якщо не помиляюсь, здавати іспити студентам, починаючи там з першого, там з певного курсу, мені здається, це там з третього курсу, да, тобто якщо у вас є час і мотивація здавати, ви можете, в принципі, на третьому-четвертому курсі почати вчитись і здавати. Да, там особисто я здавав перший рівень, коли був на п'ятому курсі в університеті. З іншої сторони, є сенс здавати C F A тоді, коли у вас знання приходять не самостійно, да, тобто ви вчитеся, вам потрібно все вчити, а коли ви вже почали працювати і знання прийшли вам з робочим досвідом. Да, але, як правило, в індустрії люди починають отримувати ці знання або в кінці там університету, коли закінчуються там п'яті-шості курси, або коли там починають працювати, це там перший, другий, можливо, третій рік роботи. Да, тобто, в принципі, перший C F A, на відміну від другого, третього, він менш спеціалізований, да, тобто другий, третій рівні вони там роблять е, певний акцент на так називаємо портфоліо менеджмент, тобто на оцінці і там веденні там портфелів інвестицій.
Дякую.
Якраз перший рівень, він загальний, тому, в принципі, він не, там, він легший в підготовці і не, не вимагає там якогось складного занурення у там нетипові для нашого ринку теми.
Дякуємо. Чи є ще запитання? Ще одна хвилинка буквально є. Якщо комусь зручніше поставити питання голосом, можу надати таку можливість. Тому підключайте камеру або піднімайте руку.
Так, я думаю, якщо питань немає, тоді я просто зроблю невелику ремарку. Якщо у вас виникнуть питання, да, або ви захочете зв'язатись, там щось уточнити, запитати, можливо, в тому числі там, щодо стажувань, щодо е, можливого працевлаштування, то я думаю, ми там зі своєї сторони, якщо нам наші колеги з H R не надавали контакти, ми їх надамо і організатори з вами поділяться, або е, буду радий, якщо ви можете давати, додавати в соціальних мережах, в тому числі LinkedIn, там я часто відповідаю, і у разі будь-яких питань можете адресувати їх туди, і там ми швидко з вами все проговоримо, вирішимо.
Дякуємо, дякуємо, Романе, вам, дякуємо компанії E Y за чудовий вебінар. Дякуємо за те, що були разом з нами.
Так, дуже дякую вам за запрошення. Все, тоді всього найкращого.
Навзаєм, дякую.